Привіт! Легендарний сніжний олень. Сьогодні я розповім вам, як його фармити. Цей гліч допоможе вам заробити гроші на продажу шкіри та туші тварини. Також допоможе прокачати роль торговця, так як ви зможете швидко поповнювати запаси кріпса. Також зі шкіри оленя можна скрафтити легендарне сніжне пальто. Тож розпочнемо. Перше, що ми робимо, загружаємо соло-сесію. Залишаю підказочку для тих, хто не знає, як це зробити. Далі направляємось на станцію Емеральд. Стоячи тут, нам потрібно заспавнити табір у локації Толтріс. Ось у цьому місті. Спавніть до тих пір, поки він не з'явиться біля літери Т у слові Тріс. У цей раз він мене заспавнився, мабуть, зразу двадцятого. Але нарешті. Далі йдемо у основне меню, обираємо онлайн і табір. Після загрузки я бачу на карті активний квест. А що це означає? Правильно, коли поруч є активні квести, легендарні тварини не спавняться. Тому знову змінюємо сесію. Йдемо в головне меню, онлайн і табір. Олень спавниться ось у цьому місці. Біжимо туди, звертаємо увагу на міні-карту. Ось він білосніжний. Розпочинаємо полювання. Одразу декілька порад від мене. Не злазьте з коня, вам не один раз прийдеться наздоганяти оленя. Під час полювання на вас можуть напасти вовки або ведмідь. По можливості не звертайте на них увагу. Якщо олень втече, ви можете зловити відкат. Після того, як вбили оленя, беріть тушу або шкіру і йдіть до дороги. Тепер викликайте мисливський віз і заповнюйте його. Якщо у вас ще немає воза, то везіть кріпсу або гасу, вони знаходяться поруч з вами. Віз раджу придбати як можна швидше, у нього влазить п'ять туш і п'ятдесят шкір. Після того, як погрузили або здали тушу, одразу переходимо в налаштування мережі. Вимикаємо інтернет і вмикаємо назад. Ось так це робити на пі ес п'ять і ось так на пі ес чотири. Далі повертаємось у гру і обираємо табір.
З цього моменту все повторюємо по колу. Вбили оленя, продали або погрузили у віз, вимикаємо та вмикаємо інтернет, обираємо табір. Запам'ятайте головне, інтернет вимикаємо тільки тоді, коли вбили оленя. В інших випадках, коли з'являються квести або олень не заспавнився, йдемо в головне меню, обираємо онлайн режим і табір. Також зі шкіри снігового оленя ви можете скрафтити у Гаса сніговий сет. Ось так він виглядає. Якщо у вас виникають питання щодо спавну, залишаю для вас підказку. У цьому відео я детально про все розповідаю. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь, бережіть себе та до зустрічі у наступному відео.